Привіт! І з вами Міла. І сьогодні буде Among Us. Ми давненько вже його не грали і не знімали. Коротше, там багато чого нового додавали. Ну, після останнього разу, як я знімала, то дуже багато чого нового додавали. Ну, я не пам'ятаю, що я знімала, але мені здається, що додавали багато нового. Тому заходимо. А я недавно скачала знову Among Us. Among Us. Так, е, заходимо онлайн. Давайте знайти ігру. То я поки створю, поки всі, с- поки приєднаються люди, тут два роки пройде. Давайте класичну зіграємо даний, даний бантон. Давайте зайдемо на це. Ну, тому що це найвигідніше. Там Airship. Так, скручуємо звук. Я вже зайшла і тут зразу починаю. Навіть скін успіла собі поміняти. Бомбая. Та ну, я хочу предом бути. Так хочу бути предом. Прикиньте, я така зараз пред. Я, коротше, купу разів казала, що я хочу бути предом, я стала предом. Може, мені зараз теж повезе. Яка довга загрузка, у мене ще такої загрузки не було. Хочу бути предом, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. О, я кажу, є якийсь везунчик, у мене так купа раз вже було. Хто я? Я оборотень. Тут на Airship взагалі дуже легко. Давайте я главний зал. Блін. Перезарядка, походу, всього лиш десять. Давайте, типу, я митися. <laughs> Анімації нема. Тому можна митися. Чекаю, поки таск поповниться. Чекаю. Все, типу, я все зробила. Так, давайте, типу, в мене є тут завдання душ поправити. Бо це реально теж душ тут, коротше. Мені треба когось убивати. Чел, ходи сюди. Бляха, бляха, бляха. І в люк. Вилізаємо. Чел зараз такий. Ти, ти звідки ти взявся? Я така з люка. О, знайшов того, кого я вбив. Вроді би. Що, тільки одного вбив? Я що? А, ні, двох. Ну. Архів. Кто? Есть подозреваемый. Подозреваемые. Го. Скип. Так. Задание делал. Скип.
Наверно, походу. Я скіп, я скіп, я скіп. Короче, всі зараз скіпнуть, нас троє, і їх залишилось раз, два, три, чотири, п'ять. Нам double kill зробити. Ну, три, ну, нам трьох, нам ще де, ну, двох вбити, і ми виграли. Ну, карцер. Я в карцер, я, коротше, сюди, сюди. Я зараз. Kill двадцять секунд, та що так багато? Я це зроблю саботаж. Ага, світло виключати спальний. Роздягалка. Я мою надягалку. Так, в мене десять ще. Ну, якраз кудись побіжу. Заникаюсь. Связі. Біжим, біжим. Біжим, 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 біжим. Тут одна дівчинка стільки робить. Десь так, так. Так. О, ми виграли. двадцять три періоди це забагато, але норм. Так, давайте. О, я бананова! Ура! Я чмоня! <laughs> Не знаю, що я чмоня, мені сподобався нік. Так, я хочу сюди. Я збираю, коротше, ці штучки. За них я можу отут купляти всяке різне. Давайте зараз що то купимо. Давайте навушники. У мене двісті дев'яносто чотири тільки, але нічого. Неважно. Так, купили. Ось у нас тепер є такі навушнички, коротше. Де вони? <laughs> Ось вони. Ось такі навушнички. А ось такі ми купили. Коротше, у нас ще тут можна купити ось такі штучки. Дивіться. Все починають. Ось такі офігенні скіни. Я, коротше, до цього, як мала Among Us, ну, поки я не видалила його, в мене було більше скінів. Просто я видалила були. Я зайшла, коротше, на той самий аккаунт, у мене було ще скіни, мені здається. Просто вони кудись пропали. Коротше, не знаю. Я перед, я перед. Ні, членчик. Ну, нічого. Я інш. Нормик. Карцер. Ого, боже, скільки завдань. У мене немає ні одного тут завданнячка. Жаль. Давайте через люк. Оп. Оп. Побис. Блін.
Не, нема Wi-Fi. Я вообще, короче, не шарю за карту майже. Я давно вже не грала. М, Там закрито. О, давайте подивимось, кого вбили. Типа. О, трьох! Трьох вже вбили! Трьох! Десь три трупа. О, труп. Не можу. Труп. Ді... Ем, не знаю, як це називається. Ще по карті подивлюсь. Грузовой отсек. Г. Грузовой. Грузовой. Грузовой отсек. Это не я. Это не я. Пруфы, пруфы. Я инж. Я инж. Правда, <laughs> блин. Блин, да возле трупа долго стоял. У меня репорт не нажимался. Не нажимался. Я просто не успела. Короче, хто там на мене гнав? Написав, що самореп. Цей чел в масці. Блін, мене викинуло. Та ви, та ви що, чуть-чуть уже, ви програєте, ви програєте, предів, тут три. Член экипажа чмо не был предателем. Конечно, не был предателем. Все, прикинь, що ти предатель. Все, ми програли. Угу. О, я адмін! Ура! Ща настроїм! Ща, як настроїм! Боже, це буде рай. Всегда знал, что в следу. Ладно. І маленька перезарядка, десять зарядка буде. Так. Время перезарядка слежения. Ну, Время действия маскировки. Перезарядка и длительность на максималку. Перезарядка для невидимости. Окей. Норм. Так, швидкість. Я хочу трошки зменшити швидкість. Я не люблю таку швидкість. Перезарядку для убийства п'ятнадцять. двадцять, сімнадцять. В бан. Ого. Почему меня везде банят? М, Не люблю банити. Скорость игроков на одну менше, тому що я не люблю дуже швидко. Я тут. Чмоня вернувся. Так. Нас лишилось сім. Предателям так и так легко слишком. Давайте, ну... Э, что за настройками делаете? <laughs> Предателями так легко слишком. Не, не важно. Мне и так нормально, короче. Люблю такі настройки, все такі настройки роблю. Тоже три, короче, щоб всі мали можливість. Короче, може стартанем. Давайте поставимо два преда на цю катку. М. Как вам мысли? Почему везде? Ладно, я, короче, о, на ще зайшло. Короче, може чекаємо вже всіх. Я в шоці, мені дали правила гри, я так люблю бути адміном. О, ще хтось зайшов, не поняла. Так. Хз. Давайте ставимо три все-таки і чекаємо інших. Хм. Нормально. Блін, не покидайте гру, нам треба ще. Короче, може стартанем, думаю. Давайте, пожалуйста, все з... Не знаю, що там пишуть, я роблю ці настройки, які мені подобаються. Може, я передом буду? Бум, іншим. Ніколи не була слідопитом. Панікер, я була тисячу раз. Карцер. Дуже багато завдань. Треба було б менше завдань ставити, коротше. То реально, блін. Боже, в мене душових купа завдань. Чил, папа, пока, чил, пока. <laughs> <laughs> Бідний чел, я його підставила, тепер йому через всю карту пробігати. А де? А де я? Коротше, колись стрілочкою показувало. Блін. Зробила важче. Да! Колись реально стрілочкою показувала. Чекайте, це що таке? М, Понятно. М, Сюди. Вставляем блок. Дальше. Капец. Капец, капец. Робимо настройки завдань поменше. Ну, быстро завдання буде чотири. Так, два, один. А чё так быстро? Нет. Треш, ну круто. Та короче, це вообще. Срочно собрание два. Тын, тын, тын. Так, предателям слишком легко. Я перезарядку, напевно, більшу покладу. двадцять секунд. Скорость игроков, дальность вторжения экипажа. Думаю, пам-пам. Так, чекаємо всіх, коротше. Чекайте, ролі, ролі, ролі стоять всі. У нас одинадцять, я, напевно, починаю гру. Блін, що, а, що я зроблю? О, дванадцять, ще один. Жаль, що- шкода, що не можна поміняти ігроків на п'ятнадцять. Нет проблем. Я, коротше, маю в чмоня. Ну, так, так, так. Во. Все, почали. Поїхали! Преда можна? Ну, нічого, не везе. І. Та я тисячу разів була інжом. Чекайте, я через цю штучку. Ні, ні, нічого не треба, чого не треба, чого не. І другий раз чого не забираю, коротше. Катка теж, ну, мусор.
Я знаю, хто, я знаю, хто, я знаю, хто, я знаю, хто, я знаю, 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 хто. Это, это. В- Возле тубзиков. Тубзиков. Это Ле Х Х. Это Ле Г Г. Он от трупа бежал. Ой, бежал. Моров. Он от трупа бежал. Я думаю, це він. Якщо не він, думаю, викинуть мене. Ну, з Богом, коротше. Що в чаті пишуть? За кого я скіп? Ні. Я ж написала, що Л Г Х Г Г. Ну, нік же такий англійський, знаєте? Коні выбросили пропуск. Давайте архів. Мені в архів буде, коротше, легше. Ось так, ось так, ось так, ось так. Нема. Ну, мусор. Як мусор викинути? Коротше. <laughs> Так, по карті. Десь вбили. Быстрее, преды. Ну да, преды быстрые. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь.
Чому нічого не ставив? Ой. Це коричневого. Коріч, коріч. Ну, не корич. Ну, коричневий і не коричневий. За коріч вроде. Да. Я йому, коротше, не вірю, він від трупа прям, ну, біжа... біг. Блін. Ну, у нас нету корича. Ну, за Л, Х, Х, Г, Г. Нарешті, коротше, ми його викинемо зараз і подивимось, чи це він, чи ні. Якщо він, то це просто це, це фіал. Ще один предатель. Я в главний зал. Та боже, нарешті. Не понятно всі завдання. Ні, в електро щити. Ось сюди. Опа. Ну, тут, коротше, напевно, з рычажками. Закрито. Мені, напевно, сюди наверх, сюди, сюди. Опа. Оп. Більше треба оббігати цілу карту. Ой. У мене люки є, в принципі, але жовтна гла. Я казала, що це жовт. Коротше, ми виграли, пред відключився просто. Ну, коротше, напевно, це була остання каточка. Надіюсь, вам сподобався сьогоднішній Among Us. Було круто. Мені сподобалось, ми давно вже не грали. Прикольно, коротше. Надіюсь, залетить відео. <laughs> Маю надію, що наберемо десять лайків. Буду чекати. От тут в магазин можна зайти, бачите? Сюди. Я була, коротше, на одну фігню потратила боби, така рознервувалась. Виявилося, що тут можна збирати на. Ну, ви поняли, коротше. А я думала, що я дурно потратила, коротше, ці боби колись. А виявилося, що це можна на оці штучки збирати, їх купляти, і це просто белісімо. Коротше, всім па-па, ви були на каналі Міла. Надіюсь, наберем, надіюсь, активчик буде, наберем десять лайків на цьому відео. І вийде ще одна частина по Among Us. Все, па-па-па-па!